І я відчуваю себе зараз гарно і в гарній формі. Не на дев'яносто, не на сто відсотків, але на, на дев'яносто, думаю, вже набираю свою форму, яка має бути. В збірну завжди гарний настрій їхати, тому да, то дуже чекаю, щоб вже зустрітися з дівчатами. Як ми знаємо, Угорщина – це дуже добра і сильна збірна, але зараз, наскільки я чула, приїдуть багато молодих гравців. Але так, збірна Угорщини добра і це буде добрий спаринг, я вважаю, що для нас. А вже ж знову на нас буде велика відповідальність, я маю на увазі всі збірні. Не тільки дівчата, які вже там дорослі і мають на себе брати відповідальність, але від цілої збірної. Я зараз би дуже сильно хотіла, щоб з цими іграми ми прибрали помилки, ті, які ро-, ча-, часто робимо. Значить, коли в нападі трапляється якась критична ситуа-, ситуація, і ми не знаємо, що, що робити. То, тому я хотіла б зараз, щоб ось ці всі помилки, які ми маємо в нападі, все прибрати, тому що зараз можна грати сп-, ві-, вільно, тому що це товариські ігри, я розумію, що потрібно гарно виступити, але ж все ж потрібно нам відіграти і готуватись вже на квітень місяць. Тому зараз багато й-, так, молодих дівчат, і хто там новенькі приїжджають, але я не думаю, що будуть у нас з цим проблеми. Ніколи не було проблем, щоб зігратися разом. Є відчуття один одного, і ми завжди розмовляємо. Тому зараз потрібно прибрати всі помилки, ті, що ми робили в нападу. Тому що якщо подивитись, думаю, що багато часу до квітня, а насправді його дуже мало для нас, тому що зараз ці дві товариські гри мають нам дуже сильно допомогти, я маю на увазі зігратись, як потрібно. Напад, оборона і назад.
Лілія ГОРІЛЬСЬКА з угорського клубу «Будайорш». Отже, по грі в нападі, що може зробити, в чому може додати наша національна команда?
Ну, по нападу. Це перш за все треба додати агресії. Дівчата дуже акуратно грають наші. Треба набрати сміливості, йти вперед, розганятись і, і, і треба обігрувати. Сьогодні гандбол такий динамічний, космічні скорості, швидкості космічні і феноменальна техніка. Особливо це гра в один в один, як у нападі, так і в захисті. Оці компоненти ми повинні зараз підробити і освоїти. Ну, по схемам там е, сьогодні традиційні схеми є по нападу, їх треба виконувати е, і додати особливо індивідуальну гру.